Вітаю на каналі КриптоШкола. Сьогодні у відео розглянемо актуальні новини зі світу криптовалют. Голова комісії з цінних паперів та бірж Сполучених Штатів Гарі Генслер оголосив про свою відставку 20 січня 2025 року, коли Дональд Трамп стане президентом. Це завершить його період на посаді, який був відзначений значними зусиллями щодо регулювання криптовалютної індустрії та посилення нагляду за ринками капіталу. 21 листопада Федеральний суд у Техасі скасував нові правила SEC, які розширювали визначення дилера на ринку облігацій казначейства. Суд визнав, що SEC перевищила свої повноваження. Це рішення стало черговим ударом по регуляторним ініціативам адміністрації Джо Байдена. Скасування правил, які вимагали реєстрації брокерів, зокрема криптотрейдерів, вважається перемогою для криптовалютної індустрії, оскільки уникнуло додаткових обмежень. У Техасі розпочалися перші кроки до створення стратегічного резерву біткоїнів. Деніс Портер, генеральний директор Satoshi Action Fund, повідомив, що один із законодавців штату ініціював обговорення законопроєкту, який передбачає формування такого резерву в майбутньому. Ця ініціатива відображає зростаючий інтерес до інтеграції криптовалют у державні фінансові стратегії. Перед тим, як продовжити, прохання підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. 21 листопада блокчейн Sui зазнав збою, припинивши виробництво блоків на понад 2 години через помилку в логіці транзакцій. Команда оперативно вирішила проблему, відновивши роботу мережі. Під час збою біржі, зокрема Upbit, призупинили операції з Sui. Попри занепокоєння спільноти, швидкі дії команди допомогли мінімізувати наслідки та відновити довіру користувачів. Mara Holdings, компанія, яка займається видобутком криптовалют, залучила 1 мільярд доларів через випуск конвертованих облігацій з нульовою процентною ставкою, плануючи використати ці кошти для придбання біткоїнів та викупу існуючих боргових зобов'язань. Зокрема, компанія спрямовує 200 мільйонів доларів на викуп облігацій, що підлягають погашенню у 2026 році, а решту – на збільшення своїх криптовалютних активів та загальні корпоративні потреби. Відсутність відсоткової ставки за цими позиками є особливо привабливою умовою, що підкреслює впевненість інвесторів у майбутньому біткоін і стратегічному напрямку Mara Holdings. Європейський страховий гігант Allianz SE придбав майже 25% конвертованих облігацій MicroStrategy з випуску 2031 року. У березні MicroStrategy завершила розміщення облігацій на суму 600 мільйонів доларів з низькою відсотковою ставкою та терміном погашення у 2031 році.
Ця угода демонструє високий інтерес інституційних інвесторів до фінансової стратегії компанії та її активної участі в криптовалютному ринку. Акції компанії MicroStrategy зросли на 500% з початку року, що значно перевищує зростання біткоїна за той самий період. Це вражаюче зростання відображає впевненість інвесторів у стратегії MicroStrategy щодо біткоін, яка передбачає використання цифрової валюти як основного резервного активу. Активи американських біржових фондів ETF, що інвестують безпосередньо в біткоін, перевищили 100 мільярдів, відображаючи зростаючий інтерес інституційних та роздрібних інвесторів до криптовалют. З моменту запуску в січні поточного року ці ETF, включаючи фонди від BlackRock та Fidelity, залучили значні кошти, наближаючись до обсягів золотих ETF. Цей рекордний приріст свідчить про зростання довіри до біткоїна як фінансового активу, особливо після виборів, де очікується, що політика нової адміністрації буде більш сприятливою для криптовалют. Компанія Дональда Трампа Trump Media Technology Group подала заявку на реєстрацію торгової марки TruthFi для платформи криптовалютних платежів. Цей крок свідчить про намір компанії розширити бізнес за межі соціальної мережі Truth Social, включивши послуги з обробки криптовалютних платежів, фінансової опіки та торгівлі цифровими активами. Експерт з торгових марок Джош Гербен зазначає, що такі заявки часто вказують на серйозні наміри компаній використовувати ці марки в майбутньому. Це може бути частиною ширшої стратегії Трампа щодо підтримки криптовалютної індустрії, враховуючи його обіцянки сприяти розвитку криптовалют під час кампанії. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, інформація була корисною та пізнавальною. Прохання ділитися своїми думками в коментарях, поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео.